Наближаються вихідні. Час згадати про визначні дати і посміхнутися. У суботу, сімнадцятого серпня, День картоплі. Картопля не лише відносно дешевий овоч, але й дуже поживний. Лише на стравах з неї можна легко харчуватися цілий місяць, не відчуваючи ні голоду, ні дефіциту поживних речовин. Вперше вживати картоплю в їжу почали ще сім тисяч років тому у Перу та Болівії. Схоже, відтоді людство не може насититись цим чудовим овочем. І зовсім не даремно. Крім його виняткових поживних властивостей, картопля радує нас високим вмістом в ній вітамінів С, Б шість, Б два і Б три, а також таких корисних для нашого організму елементів, як фосфор, залізо, йод, магній, натрій, кальцій, мідь, марганець, цинк. У світі картопля за своєю врожайністю посідає п'яте місце після пшениці, кукурудзи, рису та цукрового троснику. Зі святом і смачного! Також сімнадцятого серпня – Міжнародний день чорного кота. Серед котів, дуже милих пухнастиків різних забарвлень, здавна вирізнялися саме чорні. Відомий факт, що ці тварини досить часто потерпали від несправедливого ставлення, адже їх зазвичай ототожнювали з чорною магією та невдачами. Щоправда, в деяких культурах було навпаки, присутність чорного кота вважалася добрим знаком. Тож цим граційним створінням присвячено окреме свято – Міжнародний день чорного кота, який відзначається щороку сімнадцятого серпня. Чорні кішки часто дуже розумні, вони добре розуміються на тому, що відбувається навколо них. Кажуть, що вони дуже ласкаві і розслаблені до лінощів, можуть бути впертими та дружелюбними одночасно. Ще вони гарні мисливці, але мають схильність до бродяжництва. Чорні коти й кішки добродушні та товариські. вісімнадцяте серпня – неділя, День поганої поезії. Не впадайте у відчай, якщо у вас не виходить писати гарні вірші. Це свято для тих, хто хоча б спробував. Ці серпневі заходи у другій декаді місяця мають традиційний щорічний характер. День поганої поезії – чудовий день для того, щоб написати дійсно огидний вірш. Але навіщо, запитаєте ви? Один із варіантів відповіді – просто тому, що можете. Хоча, можливо, він існує для того, щоб дозволити нам краще оцінити хорошу поезію, або щоб написати щось, що буде когось дратувати. Посміхніться цьому і спробуйте.